Отримали чергову посилочку від Agro-Market. Подивимося, що тут є. Я вже трошки її розпечатала. Будемо дивитися, що в нас є. А бачу я, що тут дуже гарна упаковка. Такого ще в мене не було. Ось як запакували. І це все запаковано наш персик. Так, поки ще я до нього не дійшла. Що тут? Є насіння. Замовила насіння геліхрізума. Замовляла такий, взимку не було. Ну, зараз є. Слава Богу, будемо садити. Дуже люблю ці квіти. Вони дуже прикрашають взимку, коли нічого немає. Так, замовила картопельку ранню. Замовила есмі, сорт есмі. Ось вже трошки почала проростати. Ось якраз її треба зараз засадити. На вигляд красивенька картопелька. Не знаю, написано, що біла всередині. Ось уже росточки з'являються. Ну, посадимо, подивимось. Ну, величенька така гарна, буду розрізати її пополам. Картопля. І ще замовила полуницю. Полуниця у нас ось тут. Замовляли ми полуницю в минулому році, і посилка прийшла пізно. Ну, замовила я пізно, в жовтні. Ні, мабуть, та в жовтні. І посилочка прийшла в жовтні, і посадили ми. Ну, пізно, хоч воно і тепло було, але, мабуть, це дуже пізно для клубники. Тому у нас прижилось її мало. З 5 саджанців 1-2. Це в кращому випадку 2 саджанці. Тут вона все прикріплена гарно. Так, подивимось. Замовили мальвіну. Так, ось така. Замовили ранню, середню і пізню, щоб було у нас різні терміни дозрівання. Посадимо, подивимось, що тут, яка вона, зараз глянемо. Ось така. Листочки маленькі. Треба подивитися, які корінці.
Корінці сиренькі, мохові, длинненькі, наче нормальні, посадимо, подивимось. Так, є всі три сорти. І персик. Персик замовила посол миру. Персик мене радує дуже своїми розмірами. Ось такий солідний, прямо дуже солідний. Не знаю, який там корінь, але я думаю, що корінь також солідний. Ось такий товстенький, гарненький, вже трошечки почав, наче накльовується щось, а може і ні. Ось така посилочка. Дякую Agro-Market. На цей раз швидко посилка прийшла. Це восени трошки задержались вона, ну, може, така обстановка була в країні. А зараз дуже швидко. Ну, Agro-Market радує. Бувають, звісно, бувають так, що й не приживаються дерева. Черешня в нас не прижилась чомусь, абрикоска не прижилась. Ну, ми вже думаємо, може, це наша вина, може, ми мало поливали. Будемо доглядати краще. Дякую Agro-Market.